Доброго дня, з вами «Рецепти здоров'я». І сьогодні темою нашої програми будуть очні захворювання. Отож, що таке глаукома, сухість ока чи близорукість? Про все це дивіться далі.
Главкома – це саме найпоширеніше захворювання на даний час в офтальмології, стаціонарне захворювання. Главкома – це хронічне захворювання, спричинене підвищенням внутрішньоочного тиску, що призводить до порушення зорових нервів, що в свою чергу призводить до сліпоти, якщо вчасно не виявити це захворювання. Захворювання главкоми класифікується в залежності від внутрішньоочного тиску. Норма внутрішньоочного тиску від 16 до 21. Якщо ваш тиск перевищує 21, ви вже стоїте під підозрою на захворювання главкоми. Так само главкома класифікується на гіпертензивну главкому і гіпотензивну главкому. Тому будьте уважними. Так само вона може бути і нормотензивна. Контролюйте свій внутрішньоочний тиск, тому що від нього залежить ваш зір. Причин є дуже багато. Найосновніші причини – це вікові зміни, тобто вік бере своє. Більшість людей після 65 років в обов'язковому порядку повинні консультуватися в офтальмологів в поліклініках по місці проживання. Також, звичайно, впливає генетика. Якщо в вашій сім'ї хтось хворів главкомою, це одне з питань підозри на те, що ви можете хворіти цією хворобою також. В кожної людини вони проявляються по-різному. Тобто одна з вірогідних симптомів – це почервоніння, постійне почервоніння очей, також туман перед очима, відчуття піску в очах. Нагадую, що люди після 40 років постійно мають контролюватися в офтальмологів один раз на рік, два рази на рік. Люди після 65 років раз на рік в обов'язковому положенні, диспансерне спостереження в поліклініці. Це хвороба, яка не лікується. Ми маємо контролювати стан пацієнта. Тобто, якщо тиск очний високий, значить потрібно лікуватись. Лікування є як і консервативне, так і хірургічне. Рекомендовано, чим швидше виявлена главкома, тим краще її результат лікування. Не виліковується, але підліковуємо. Ми повинні підтримувати зір пацієнта. Якщо ми будемо за ним поспостерігати, значить результат буде постійний. Є люди, які хворіють главкомою 30 років, 35, але вони постійно під наглядом офтальмологів і постійно капають каплі в очі, які їм призначаємо ми, ті самі офтальмологи, яким потрібно довіряти і знати, що ми бажаємо вам кращого. І є результат.
В міській центральній лікарні є одне з найвагоміших обстежень для виявлення глаукоми. Тобто це є тонометрія, тонометрії двох видів, це є виміряння очного тиску. У нас в лікарні це одна лікарня, яка має пневмотонометр, який ми визначаємо не тягірцями маклаковими контактно визначення очного тиску, а безконтактно пневмотонометром, тобто повітрям, яке вистрілює очі без ніякого знеболення, тобто це комфортно для пацієнта. Також у нас є периметр, комп'ютерний периметр по типу Хамфрі. Це набагато достовірніші методи обстеження периметру поля зору, тобто ми можемо, комп'ютер сам визначає, наскільки рівень глаукоми в пацієнта. Міопія – це захворювання, яке на даному етапі виявляється в дітей, починаючи від дітей, закінчуючи дорослими людьми. Тобто в нас пацієнти приходять, так як ми дорослі офтальмологи, до нас приходять діти від 18 років і подальшому до 35. І це захворювання є як вроджене, так і набуте. Набуте спричинене різними чинниками. Тобто найбільший чинник – це гаджети. Чим більше ми сидимо в комп'ютері за різними телефонами, тим гірше для наших очей. Гаджети достатньо сильно впливають на наші очі. Особливо впливає це екран з малою роздільною здатністю. Чим більший піксель в екрані, тим гірше для наших очей. Так само впливає світлопромінь, освічення екрану. Якщо за яскраве світло впливає на наш зір, тобто погіршує його. І ще одне – це фіксоване, повинен бути комп'ютер або телефон фіксований. Якщо ми його тримаємо не фіксовано, в руці йдемо, читаємо під час ходьби, це все впливає на наш зір, що спричиняє близькозорість. Також спричиняє синдром сухого ока. Нічим не краща хвороба, чим міопія. Я, як лікар-офтальмолог, можу сказати, що для дорослої людини рекомендовано сидіти за комп'ютером чи перед телевізором 3-4 години на день з перервою в півгодини, 15 хвилин для того, щоб зробити вправи для очей. Тому що від цього залежить ваше здоров'я і особливо ваш зір. Для молодших дітей не рекомендовано більше 2 годин на день. Синдром сухого ока – це захворювання, спричинене погіршенням водного балансу очей, передньої камери ока. Воно спричинене от іменно порушенням водного балансу, якщо його вчасно не виявити, можуть бути погіршені наслідки. Найбільше скарги при цьому захворюванні – це так само печія в очах, погіршення, ви відчуваєте погіршення зору, почервоніння, відчуття піску в очах і дискомфорт. Найбільше він проявляється ввечері, тобто перед телевізором сидите ввечері, ви зразу відчуваєте, мені важко. Чому важко? Тому що у вас сухі очі. Через фізичне навантаження, через екологічні чинники і найбільше гаджети.
Якщо ви постійно працюєте за комп'ютером, потрібно вживати каплі для очей, тобто зволожуючі каплі, штучну сльозу. Штучні сльози зараз є на ринку різних видів, тобто в залежності від економічного стану вас самих, ви маєте постійно мати в кишенці біля себе штучну сльозу, яка буде вам знімати дискомфорт і покращувати стан ваших очей. І плюс, окрім того, для себе без штучних капель ви можете за комп'ютером більше кліпати очима. То що якщо ми постійно в комп'ютері, ми кліпаємо очима набагато менше, ніж повинні фізіологічно. За хвилину ми повинні кліпати не менше 15 разів, а за комп'ютером ми 5-6 разів кліпаємо, тому що ми постійно фокусуємо зір на чомусь цікавому. Рекомендую від себе, звичайно, вправи. Вправи для очей. Це допомагає нам зберегти наш зір. Тобто вправи можна виконувати різні, тільки для очей. Різні рекламки, бачите ці вправи, якщо ви думаєте, що це неефективно, насправді це ефективно. Окрім вправ, людям після 40 років рекомендую не зловживати, але достатньо в багатих дозах вживати чорницю, гарбуз, всі оранжеві продукти, вони корисні для нашого організму. Так само омега-3, омега-6 дуже корисні, рекомендую. Вітамінотерапія повинна проводитися зимою в таблетках, літом достатньо багато продуктів, які нам допомагають підтримувати наш зір.
І традиційно на сам кінець наша рубрика «Рецепти краси». Ми знову сьогодні завітаємо у студію Канни Халіман та продемонструємо вам весняний і яскравий мейкап.
Всім привіт! Раді вітати вас в студії макіяжу Канна Халіман. І сьогодні ми вам продемонструємо весняний свіжий макіяж, який буде акцентований на свіжості шкіри. Для того, щоб тон обличчя був свіжим, ми перед тим нанесемо перламутрову базу на щоку, на кінчик носа, підборіддя, зону під бровою і над бровою. База з легким рожевим відтінком і легким сяянням надасть вашій шкірі свіжості і доглянутості, тому не бійтесь використовувати рожевий підтон.
Якщо ваша шкіра жирна або суха, рекомендовано наносити праймер або базу для сухої або жирної шкіри. Якщо ваша шкіра схильна більше до жирності, ми наносимо праймер в Т-зону, тому що ця зона в нас жирніє найшвидше. Як правило, обличчя, яке схильне до сухості, ділянками такими є підборіддя, щока і зона під очима. Після того, як ми нанесли базу або праймер, тональний засіб буде лягати легко і м'яко. На підготовлену шкіру достатньо нам буде нанести 2 краплі тонального засобу. І після цього м'яко і легко розтушовуємо тон по шкірі вашого обличчя. Після того, як ми нанесли тон, якщо на нашій шкірі обличчя є деякі недоліки, ми можемо їх пропрацювати локально. І цим завершимо наш макіяж обличчя. Зону, яку ми пропрацьовували перламутровою базою, ми фіксуємо перламутровою пудрою, для того, щоб більше підсвітити бажані для нас ділянки обличчя. Весняної свіжості вашому обличчю додадуть легкі рожеві рум'яна з легкою сатиновою текстурою. Брови злегка вичесуємо і підкреслюємо їх відтінок коричнево-сірим тінтом. Весняного настрою вашому макіяжу додадуть соковиті і виразні губи.
Що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Тож дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. І не хворійте!